Друзі, всім привітули! З вами Батько Грає, і в цьому відео я поділюсь враженнями, емоціями та взагалі досвідом після проходження гри під назвою Dead Space 2023 року. Його ще називають ремейк, але в назві про це жодного слова немає. Проходили ми його на ефірах і, повірте, мені є про що розповісти. А ти, друже, завари собі якийсь потужний чай, бажано з м'ятою та ромашкою, бо в мене буде горіти впродовж відео неодноразово. До речі, для початку варто підписатися на канал, жмакнути дзвоника і залишити будь-який коментар. Або написати з приводу Dead Space. Грав, не грав, проходив, не проходив, сподобався чи ні. Також в минулих відео ми обговорювали, чому жанр перегонів зараз переживає занепад. Всі, хто ще не подивився той відос, раджу обов'язково завітати. Над відео працював не один день. Ну що, родино, готові? Ну тоді погнали! І почнемо, напевно, з того, що не варто завжди довіряти блогерам, котрих ви дивитесь. Звучить трішки каструбата, інфантильно, але малось на увазі трішки інше. Зараз все розкладу по полицям. Дивіться, коли вийшла гра, я чув від блогерів та дивився купу відео, де всі були нереально задоволені від проходження цієї гри. Буду відвертим, я не фанат Dead Space, не прихильник і до цього минулі частини навіть не грав, тому саме всесвіт цієї гри був для мене новий. Але до цього проходив Калісто Протокол, і вона чомусь на диво мені сподобалась набагато більше. Хоча всі критики, аналітики стверджували навпаки.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Так ось, повертаючись до Dead Space, не варто очікувати, що вам так само сподобається ця гра. Я колись сідав проходити, думав, що ось вона, наша ідеальна. На рахунок механік, дійсно, фізика дивує, але мова не про це. Інше питання, який присмак залишає ця гра після проходження, та чи буде гра чимось дивувати, окрім жахастиків та скримерів впродовж гри? Одразу даю відповідь дідька лисого. Постійно лізучи на вас, некроморфи будуть курва бісити вже приблизно на середині проходження. Наприклад, граючи в досить недорогих, але якісних навушниках від Sony, мене кожен раз розігрівало в цій грі до постійних криків, коли з куточків знову лізла якась тварюка, до банального істеричного сміху, коли вже починає бісити. Хто курва лізе? Йоп, хана манатка. Іди нафіг. Падло.
Відходь, я кончений. Відходь. Те, мудаки, я кончений. Також хочеться відмітити, що задоволення від гри і якийсь там experience, отриманий після, це настільки індивідуальне питання, що треба підходити персонально до кожного гравця. Дивіться, як би всі не нахвалювали цю гру, вам, можливо, гра взагалі не сподобається, як і в моєму випадку. Не варто навіть далеко ходити, глядачі так само втомлювались від проходження цієї гри. Якщо на початку були бурхливі емоції, на кшталт «Вау, ця гра дійсно справжня перлина, і як добре, що її завезли в Game Pass», то через декілька ефірів з проходженням ти вже кажеш: «Курва, як добре, що це лайно завезли в Game Pass». Другого проходження всієї цієї гри я би точно не витримав. Зрозумійте мене правильно, в оригінал не грав, можливо, у цьому і полягає проблема, в мене тому такі каструбаті враження від проходження. Можливо, це все провина Callisto Protocol, про котру всі жартували, що це гра-симулятор, електрика, де ти постійно шукаєш запобіжники, але курва, від Dead Space виходить, я очікував чогось іншого, чогось кращого і більшого, ніж просто пошук запобіжників. І ось ці очікування зіграли зі мною жахливий жарт. Віддам борг розробникам, гра виглядає дійсно якісно і пропрацьована. Механіка стрільби та кінцівки ворогів, котрі можна відстрелювати, сповільнювати час, це надихає. Або звук, над котрим попрацювали дійсно довго і якісно. Теж не може не здивувати, особливо якщо грати в якісних навушниках. Також під час контакту з відкритим космосом всі звуки зникають, тобто з наукової точки зору деякі аспекти пропрацьовані на відмінно. Але, як на мою думку, головна проблема гри – це її затягнутість та одноманітність. Якщо Callisto Protocol проходиться за 3 вечори або за 3 ефіри, то з Dead Space прийдеться потанцювати. Якщо на рахунок першого питання смаків, комусь, можливо, подобається по 100 годин бігати в Assassin's Creed Valhalla, то з приводу одноманіття це для мене був неприємний момент. Локації ніколи не змінюються, ми бігаємо лише по великому кораблю, десь мандруючи на іншу станцію, особливо в кінці, коли дізнаєшся, що більшість часу у Айзеку були якісь глюкани, і все, що відбувалось, скоріше за все, теж великий глюк.
Рука потіє від щастя. Ну, тобто плаче.
І тим паче, вам же ніхто не скаже, чи було це дійсно за правду, і ці вороги, котрих приходилось знищувати, чи це теж плід його хворого розуму, до кінця не зрозуміло. І розробники навмисно це зробили для подальших роздумів. Коли очікуєш від гри більш інтерактивного виміру, а як висновок бігаєш постійно по одноманітним локаціям. Блін, а це постійно, коли немає світла, забігаєш, нічого не видно. Ну це просто треш. Як же воно під кінець починає теж вибішувати, курва.
Як тільки розумієш, що тобі на другий поверх або в іншу кімнату гасне світло, гра починає тобі виводити на екран ерор, і тобі знову через ці кімнати, через міст треба бігти, котрий вже проходив до цього, і знову треба це все перепроходити, щоб десь знову увімкнути якийсь рычаг, або переставити генератор та поміняти місцями запобіжник живлення. Тобто, якщо спочатку це дивує, то під кінець вже бісить, бо 99% проходження гри буде складатися саме з однакових, одноманітних проблем, котрі треба вирішувати, і присмак в них, і подача теж однакові. І це поступово набридає, потім вибішує, і цей бридкий, огидний, мертвий космос перетворює гру в постійну рутину, де вам тільки залишається бігати з кімнати в кімнату, шукати, відбиватися від ворогів і взагалом якось рухатись далі. Слухайте, на рахунок складності нічого не скажу, вона приємна, тобто мені подобаються ігри, де навіть середній рівень вже приблизно як важкий. Також, як прихильник старих частин Resident Evil, був не проти проблем з набоями, котрі на початку трошки давали грі якогось шарму. Але і це швидко вирішується, якщо частіше лутати різні скрині та заходити в кімнати, в котрі гра не водить вас за носа. Тому на рахунок майбутніх коментарів, мені вона, наприклад, не сподобалась, бо була занадто складною, це не так, проходили більш складніші ігри. Ще один момент, котрий з'явився, напевно, під час війни, це бажання отримати щось завчасно, якісно і немарно. Коли ти починаєш більш вибагливо ставитись до проходження, тому що, чесно, не знаю, чи все буде добре, чи під час наступної повітряної тривоги це пройде гладко. Ну, умовно кажучи. І всі ці погані думки, ну, напевно, більшість українців розуміє, про що йде мова. Від Dead Space залишається невичерпний осадок духоти, котрий після проходження гри залишив лише попіл і відчуття даремно згаяного часу.
Йосип драний.
Можливо, тому що я вже грав в Callisto Protocol, і вона навіть сюжетно мені сподобалась більше. Можливо, Айзек був для мене занадто холодним та інфантильним персонажем, та я не знаю. Але факт, що в цю гру немає бажання повертатися, це вже дійсність, яку вам, можливо, прийдеться приймати. З приємних моментів в гру можна пограти, маючи підписку Game Pass Ultimate. І це, напевно, єдиний приємний аспект, коли за гру не прийшлось віддавати свої кровні. Звісно, у всіх можливості купляти ігри за full price різні, я на цьому не сильно акцентую увагу, а лише кажу, хто живе приблизно як я на якусь там мінімалку. А ви вже для себе самі робіть висновки. З приводу оцінки, напевно, це дійсно міцні 7,5 балів, де варто зазначити якісний візуальний стиль, гарну фізику та шикарний звук. Але одноманіття, затягнутість та передбачуваність зіграли знову-таки злий жарт.
І останній бос, ну він дійсно не супер цікавий і якийсь крутий. Більше я би не поставив, але й менше не можу, бо для когось ця гра заслуговує гарних оцінок, бо з технічної сторони вона виконана гарно. Хоч і шкода на рахунок оптимізації, що на Xbox Series S немає можливості пограти в 60 FPS. Також, можливо, для більшості зіграв ефект каченя, котрого я не відчув, бо не проходив раніше цю гру. Емоції, до речі, мертвий дід дарує, а ось які вони, це вже питання риторичне. На цьому в мене все. З вами був Батько Грає, з його нетиповою оцінкою. Підписуйтесь на канал, приходьте на ефіри і головне, грайте тільки в якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.